Два переломи і новорічні свята та, власне, день народження на лікарняному ліжку. Так для Валентини Малій закінчилась ранкова зустріч із собаками-безхатченками. О 7:30 звичною дорогою з будинку на Ватутіна 174 пані Валентина йшла на зупинку, та її перестріли собаки.
Я вообще их не трогала. Я проходила мимо. Они начали гавкать и потом кинулись обои на меня. И начали рвать мне пальто, начали скакать, начали кусать меня. Потом они сбили меня с ног. И одна укусила за верхнюю часть ноги, другая за нижнюю.
Від численних укусів жінку врятувало шкіряне пальто та перехожий, що нагодився хвилин за 15. А от від травм вберегтися не вдалося.
В неї перелом кісток тазу, в принципі, стабільний. Лікування консервативне, оперативне втручання вона не буде потребувати. Вона буде здорова, звичайно, але на місяць вона з життя свого випала, тому що термін зрощення цих переломів близько місяця.
Скільки ж гоїтимуться душевні рани Валентини після зустрічі з чотирилапими власниками міцних щелеп, ніхто сказати не може.
У меня до сих пор этот шок, и меня трусило, я не знаю, и плакала я уже 2 дня плачу, потому что у меня до сих пор эти собаки перед глазами, эти зубы, вот эти страшные пасти, это кошмар какой-то. Хотя бы хоть одна была, так их две. И я отмахивалась как могла сумкой. Ну, они меня повалили на землю и начали кусать дальше. Если бы не тот мужчина, они бы вообще загрызли меня, наверное.
Утім, Валентина Малій не єдина жертва братів наших менших. У Черкаському міському травмпункті тільки цьогоріч побувало понад 500 потерпілих.
За 11 місяців до нас звернулося 650 хворих первинних, це покусані тваринами. Сюди входять лисиці, собаки, коти, там, білки, ласки. Всі тварини, які є, все звертаються до нас.
Та лідирують у списку нападників, як не дивно, перші друзі людей – собаки. На їхньому рахунку 400 подібних проявів агресії. У комунальному підприємстві «Черкаська служба чистоти» тільки руками розводять.
Ну, бачите, ми вдвічі більше собак відловлюємо. Зараз зробили два екіпажі. Ну і практично всі заявки стараємося виконувати. Але, на жаль, коли визивають на собаки, приїжджають, а вони ж не стоять на місці, вони бігають. Тобто машина може приїхати, а собак нема.
Цього року, хваляться у Черкаській службі чистоти, відловили майже 2000 безпритульних тварин. Та на міських вулицях їх не поменшало. Аби не стати наступною жертвою чотирилапих, озбройтесь правилами.
В первую очередь сохранять спокойствие. Животные очень способны ощущать выброс адреналина и страх в самом человеке, в крови человека адреналин. Поэтому максимально надо стараться сохранять спокойствие. Ни в коем случае не надо вступать в атаку, в борьбу с самим животным. Почему? Потому что чем больше вы будете обороняться, тем больше, соответственно, будет проявляться агрессия со стороны животного. Ни в коем случае не надо разворачиваться спиной к животному. Почему? Потому что животное расценивает поворот Своего соперника спиной или боком, как уже проигрыш.
Ольга Скорик, Володимир Мельник, ВІККА Новини.